На полі гри б'ються вони, під час битви всі як живі, мета одна, чудова гра, одна поразка, ще не фінал, не здаємось, ми б'ємось. Настав наш час, це час тріумфу. Бейблейд, вибух, вийди на ринг, почуй, як реве юрба. Бейблейд, Бейблейд. Вибух.
Sonic prime. Непереможна сила, серія тридцять сім. Справжнє щастя. Вово. Вову. І так, на цьому трошечки перерив зробимо. Пішли, Сонік. Е, ти куди? Нам треба поговорити. О чому? Слушай, ти хочеш, щоб я вступив у твій ко- бейклуб? Так. Не вступлю. А чого? Чого? У тебе немає назви. Я хочу, щоб ти зробив назву на відео і відіслав всьому міру в Ютуб. Що ти назвав? Але ж я ні-ні-ні. Я сказав, якщо хочеш, то давай. Я покладаюсь на тебе. А ще хочу позмагатися. Я забув сказати, це Bay Fire Dragon. Fire Dragon? Хм. Круте названня. Тож, е- вступиш у мій бейклуб? Вступлю, коли, якщо виграєш і скажеш усьому міру. Та скажу, але по чесноку я боюсь. Я боюсь сцени. А, так вон що. Хм. Ну, добре. І... Значить, давай Тейлз буде. Е, казати всьому ми, всьому світу, що як він буде називатися. Але якщо Тейлз буде казати це, то ти не вст... я не вступлю в твій бейклуб. Самим сильнішим. По типу. Хм. Це я вже сильніший, бо я переміг Шедла. Шедла, кажеш, переміг. Хм, я бачив, але він не повністю. Він тобі піддавався. Да що ти таке мелиш? Не піддавався він, не піддавався. Я кажу, не піддавався. Послухай, я правду кажу. Я аналізирую дуже хорошо. Ду- Кажеш, аналізуєш хорошо? Так. І я кажу, е, що Шедл тобі піддавався.
М, Вава. Вава. Шедл, це правда? Звісно, що неправда. <laughs> Ха-ха, да я дуже люблю шутить, ти понимаешь? Е-е-е-е, Ну ти шутник, сміттярь. Они как раз там расходятся уже. Расходятся. Сейчас повинен Тейлз ще прийти. Так, ребята, расходимся, да. Мне пора уже. Точно, мне ж тоже надо на битву. На яку ще битву? М. Кремезик, ти куди? На битву со сміттярем. Сонік теж туди пішов. І що? І що з этого? Він, я теж іду. Він мені, мене теж запросив. Нічого страшного, я теж хочу. Сонік, я тут. Фух. Кремезик, що ти тут робиш? Я йому теж пообіцяв, що я позмагаюсь з ним. Сонік, одумайся, с- е, е, подивись, з ким ти змагаєшся за сміттярем. Хм. Бррр, перша битва, готові, почали. Дф, три, дф, два, дф, один. Уперед. Оце скорость! Уперед! Ну не швидше мене. За аналізом я швидше тебе, Сонік. Швидше тебе. А твоя скорость всего лишь девяносто пять. Сейчас я разгонюсь до ста тридцати пяти. У меня знаешь скільки? У мене чотириста. Быстра перемога. Бе! Молодець. Зараз поміняю режим на защиту. В-в-в-в. В-в-в-в. О, ні. В-в-в-в. В-в-в-в. Хм. Цей Сонік не переможе. Але я думаю, що Сонік переможе. Чи не переможе? Хе. Кремезик, ну ти й дивак. Хочеш ще сразитися? До скількох граємо? До, до, до двох, до двох. Ти точно цього хочеш? Так. І знаю, як тебе сокрушить уже. Интересно. Ну, давай посмотрим. Дуф, дуф. Дуф, дуф. Друга битва, готові, почали. Дф, три, дф, два, дф, один. Уперед! Ред.
Уперед! Ви бачите, він соединился. А теперь скоростной. Скоростной запуск. Огоневый удар. Хлыст Волтраека. Ти думаєш, що це спрацює? А, Волтраек, вибуховий удар! Скорость света! Это ловушка. Я заставлю его гонять, пока не пропадет энергия. А теперь резко! Огоневый хлыст! Хлыст Фаєр Дрегона! Невже я програв? Все, не вступить він більше. Sonic prime непереможна сила, сила, сила. Sonic prime непереможна сила, сила, сила. Сонік, соберись, це Волтраєк. Волтраєку? Це ти? Так. І тобі потрібно зібратись і не здаватись. Добре. Да, молодець. Одне очко Соніку. Ну, хорошо. Дру... Третя битва. Готові, почали. Три, два, один. Уперед. Хлист Волтраєка! Ого, це сила! Тисяча відсотків!
Вау! Сонік здолав! Хлистом Волтраека! Ого! Хм, невероятно просто. Так, я його здолав! Ну що, старик, не забувай, в клуб вступаєш. Не забувай, що тобі ще розказувати, як називається бей-клуб і опис про нього. Ну, це пусте. А тепер кремез. Га, є. Хм. Ну, давай. Ти думаєш, що справді справишся зі мною? Угу. Сонік, дивись і вчися. Ти тепер мій друг. Сонік, це рідкість, що ти став його другом. Справді? Ну так. Сонік, дивись, як треба змагатися, не як ти. Перша битва. Дивись, я щас з першого разу сокрушу тебе. І що посмотрим. Готові, почали. Три, два, один. Уперед! Уперед! Перекрут поворот. Поцарапай его. Давай! Драконова спираль! Я испорчу твою мечту, мечту. Сокрушительная победа сміттяря. Перемагає сміттяр. Молодець, ця сила непогана, але як для новичка це очень хорошо. Ти називаєш мене новачком? Хм. Ну так, ця сила недостатня тобі. Бувай. Хм. Ех. Ну, да, Сонік, це рідкість, що я можу стати з тобою другом. І насправді він, да, кремезик нетерплячий. Ну, да, він такий. Я знаю його на сто відсотків. Сонік, <clears throat> треба завтра тобі підготуватися перед матчем. Матчем. <clears throat> Так, підготуюсь. Звісно.
М, Может, пойдем в кафе, в кафе кофейка попьем? Давай, давай. Що ви заказуєте? О, Фомен, привіт, привіт. Ти що, тут работаешь? Да. Е, можна, будь ласка, два кафе, кофейка для Тейлза і Соніка? А як же ти? Та я вас пригощаю. Добре, щас буде. Послушай, Сонік, завтра буде отв... Ой. Післязавтра буде ответственный матч. Послухай, це вже це вже не е, аматорські бої, які <clears throat> ти змагаєшся з новачками. Соберись. Добре. Ох, скоро уже новий рік. Так. Уже скоро новий рік. І коли після фінальної битви я переїду в Туреччину. Угу. Ось ваше кофе. Дякую. Спасибо, Фемен. Да не за что. І Сонік, не забувай улучшати свій бей. Як це? Потім узнаєш, Сонік, все, все тобі ще рано. Нічого, ще не рано. Рано, не рано, рано. Та ні, не рано. Ех, Соніки. Моя смена уже окончена. Все, вы допивайте и уходите. Я закрываю кафе. Добре, ключик возьму. Все, пішли, уходите. Фомен, ти що, йдеш в клуб щ- зараз? Так. У наступній серії Сонік каже всьому світу, що яка назва та опис бейклубу. Так Сонік же тоді сказав, яка назва команди, а це тоді, коли бої були. Ех, пір. У наступній серії Sonic prime непереможна сила. Головне спокій. Три, два, один. Уперед! Ві-ві-ві-ві-ві-ві.